Ще один досить легкий сет на прес. Також виконуємо 3 вправи по 16 разів і лягаємо на спину, щоб почати. Ми з вами лягаємо повністю. І перше, що я хочу, щоб ви зробили, це ми руки ставимо попри тіло і ми будемо зараз закручувати просто два коліна на себе. Що мені потрібно тут? Щоб ви закручували коліна на себе, трохи відривали поясницю від землі і зігнутими ногами акуратно опускали їх на землю на каріматі. Таких ми робимо 16 разів. Після того ми з вами будемо ставити одну руку за головою, випрямляти ногу і робити діагональні викручування. Отож, ми зараз робимо скручування на прес. 3, 2, 1 і пішли. 16, 15. Не поспішаєте. 14. Ми з вами тягнемо коліна на себе і відриваємо поясницю від землі. Без ривків і повільно опускаємо ноги на землю. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ще трохи, 4, 3, 2, 1. Є. Розставляємо ноги. Дивіться, легший варіант — це коли ви тримаєте ногу зверху, добре прижимаєте поясничку і працюєте правим ліктем до лівого коліна. Давайте зробимо легший варіант, а ваші варіанти будемо вже робити у ваших варіантах преса. 3, 2, 1. І пішли. Раз, два, три. Іншу руку ви тримаєте або на пресі, 4, або на землі. Ліктем я тягнуся уверх, коліно продовжує дивитися вбік. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Поставили себе, поміняли сторону. Ми з вами поставили ліву ногу на землю, підняли праву ногу, поставили на ліву, поставили праву руку на землю, ліву руку за голову, лівим ліктем до правої ноги починаємо тягнутися. 3, 2, 1. І пішли. Видих. Раз. Повільно опустили. Видих. Два. Повільно опустились. Лікоть завжди дивиться в бік. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і останній разочок 16. О, чудово, потягніться. Витягніться повністю, втягніть в себе животик і розслабтеся.